Як колишня керівниця збанкрутілого Харківського банку незаконно вивела майно на триста шістдесят мільйонів гривень та до чого тут російський букмекер? Що робив куратор Р П Ц в Україні і чому його діяльність загрожувала національній безпеці? Яким чином правоохоронець з Одещини переправляв чоловіків в невизнане Придністров'я? Про все це просто зараз у ТОП Ньюз. Вітаю! Розпочнемо сьогодні з того, що Державне бюро розслідувань завершило розслідування справи щодо колишнього заступника командувача Чорноморського флоту Р Ф та чотирьох екс-співробітників Севастопольського «Беркуту». Їх звинувачують у жорстокому поводженні з українськими військовими та цивільними, державній зраді, заволодінні зброєю та спробах змінити кордони України. У лютому-березні дві тисячі чотирнадцятого року підозрювані за вказівками посадовця Чорноморського флоту Росії допомагали окупантам в Криму. Вони ставили блокпости, перекривали дороги, не пускали спостерігачів і журналістів, затримували українських військових та активістів Майдану. Постраждалих били, погрожували розстріляти, а затриманих тримали на гауптвахті в Севастополі. Наразі відомо про тринадцять потерпілих. Триває робота зі встановлення інших жертв та всіх причетних. Ті, хто брав участь у цих злочинах, можуть усе своє життя провести у в'язниці, а постраждалі отримують шанс на справедливість. Також Д Б Р продовжує виявляти правопорушення у військових частинах. Наприклад, затримано і повідомлено про підозру командиру однієї з військових частин Рівного. Він примушував трьох своїх підлеглих будувати собі будинок на Львівщині. Двоє водіїв та електрик де юре перебували в частині в Рівному, а фактично працювали на приватному об'єкті. Але гроші одержували з державного бюджету. З березня дві тисячі двадцять четвертого упродовж півтора року вони отримали один мільйон триста тисяч гривень виплат. Військовослужбовців виявили на будівництві. Вони повернулися на службу в армію. Офіцеру повідомлено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід – тримання під вартою. Санкція статті передбачає до дванадцяти років за ґратами. Під час війни кожен військовий має стояти на захисті держави. Зловживання владою та використання підлеглих у приватних цілях не лише завдають збитків бюджету, а й підривають довіру до армії. Д Б Р постійно притягує до відповідальності тих, хто особисте ставить вище за державне. Наступна позиція: на Одещині викрито схему незаконного переправлення чоловіків призовного віку через кордон. Виявилося, що інспектор прикордонної служби організував нелегальний коридор у невизнане Придністров'я. За чотири з половиною тисячі доларів він пропонував клієнтам провести їх повз офіційні пункти пропуску. Правоохоронець надавав детальні інструкції та навіть показував на телефоні ділянки, де можна було непомітно пройти кордон. Його затримали на гарячому одразу після отримання всієї суми.
Прикордоннику вже повідомили про підозру. Йому загрожує до дев'яти років позбавлення волі. Розслідування триває, а Д Б Р перевіряє, чи мав він спільників. Д Б Р також попереджає, жоден зловмисник не уникне відповідальності. Далі про те, що Печерський суд Києва обрав запобіжний захід тримання під вартою для колишнього народного депутата від забороненої проросійської партії «Опозиційний блок». Його також називають куратором Російської православної церкви в Україні. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року він систематично поширював російські наративи, давав інтерв'ю, виступав публічно та писав у соцмережах, намагаючись посіяти в Україні проросійські та антидержавні настрої. Колишній нардеп тісно спілкувався з патріархом Р П Ц Кирилом, виконував його вказівки і фактично був представником Російської церкви в Україні. Після початку повномасштабної війни він склав депутатський мандат, виїхав за кордон і продовжив інформаційно атакувати Україну. Експертизи підтвердили, що його діяльність мала ознаки державної зради та розпалювання релігійної ворожнечі. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення з конфіскацією майна. Також Д Б Р повідомило про підозру екс-топ-менеджерці збанкрутілого Харківського банку. Колишня виконувачка обов'язків голови правління банку разом із підлеглою допомогли переписати вісім об'єктів нерухомості установи, що перебувала у стані ліквідації, на компанію, пов'язану з власником банку. Далі ці активи потрапили під контроль іноземних структур, які мають зв'язки з відомим російським букмекером. Загалом переписано майна на понад триста шістдесят мільйонів гривень. Д Б Р крок за кроком розплутало цю схему. Топ-менеджерці та її спільниці повідомлено про підозру у розтраті майна в особливо великих розмірах. Їм загрожує до дванадцяти років в'язниці. Це лише частина великого розслідування. Раніше підозри отримали ще шестеро людей, які допомагали виводити активи, а суд за клопотанням Д Б Р арештував і передав державі понад два з половиною мільярда гривень, пов'язаних із російським бізнесом. Ці гроші уже працюють на посилення нашої обороноздатності. Жодна афера не залишиться безкарною, а кошти, які намагалися вкрасти, повертаються туди, де вони потрібні найбільше – державі та людям. На сьогодні все. Якщо ви хочете дізнатися більше новин про роботу Д Б Р, запрошую вас відвідати наші соцмережі та офіційний сайт. Читайте в Телеграм, коментуйте у Фейсбуці, підписуйтеся на Ютуб і довіряйте лише перевіреним джерелам інформації. Побачимося за тиждень. Бережіть себе.